Вогники, фура Кока-Коли, Jingle Bells і «Сам удома». Це незмінні атрибути різдвяних свят для багатьох. Але, якщо чесно, всі ці блискітки та святкові радісні кліше не завжди влучні, особливо коли замість різдвяного дзвону на душі коти шкребуть. Тож, якщо ви теж шукаєте щось більш похмуре чи з кислинкою чорного гумору, не вимикайтесь. У цьому відео я розповідаю про різдвяні фільми, які не заливатимуть солодкою святковістю. Щасливий настрій не обіцяю. На Різдво 2015 року Квентін Тарантіно представив, на мою думку, один з кращих своїх фільмів – кривавий вестерн «Мерзенна вісімка». Цей фільм точно не зігріє святковим духом, а занурить в атмосферу лютого холоду, параної та брехні. Дія фільму відбувається у зимових нетрях штату Вайомінг після громадянської війни. Мисливець за головами Джон Рут везе злочинницю Дейзі до міста Редрок, де її мають повісити, а його нагородити 10 тисячами доларів. Дорогою вони зустрічають двох попутників, ще одного мисливця за головами Маркіза та колишнього конфедерата Кріса, який стверджує, що стане новим шерифом Редрока. Джон, хоч і не довіряє обом, погоджується їх підвести до крамниці Мінні, бо насувається снігова буря, не лишати ж їх помирати в хурделицю. У притулку їх зустрічає не Мінні, а ще четверо загадкових подорожніх. Джон підозрює, хтось із них спільник Дейзі, який спробує її звільнити. Мерзенна вісімка Тарантіно виглядає майже як театральна постановка, події відбуваються у закритому просторі. І це додає напруги і дискомфорту, а тримається ця заплутана, сповнена лукавства і брехні історія на гострих діалогах і бездоганній грі акторів. Хто ж з персонажів темна конячка? Важко здогадатися аж до фіналу. Автентичні декорації та костюми героїв змушують вірити кожній сцені. До речі, цікавий факт: на зйомках «Мерзенної вісімки» Курт Рассел розтрощив старовинну унікальну гітару 19 століття. Її для зйомок орендували у музеї. Звичайно, для цієї сцени зробили декілька реплік, але щось пішло не так, і Курта Рассела не попередили, що акторка Дженніфер Джейсон Лі грає на оригінальній гітарі. Сталося незворотнє, шок на обличчі Джейсон Лі – це не гра. І так цей кадр потрапив в фінальний монтаж. «Мерзенну вісімку» можна подивитися як фільм або ж довжелезну режисерську версію в форматі серіалу.
Фільм «Багно» 2013 року за книгою шотландського письменника Ірвіна Велша – це огидна психологічна подорож в світ безсовісної мерзоти на ім'я Брюс Робертсон. Ви точно бачили цього персонажа у мемах. Брюс – детектив единбурзької поліції, але людиною закону його не назвеш. Він корумпований, прогнивший до кісток маніпулятор, який плете інтриги проти колег, а у вільний від роботи час пірнає у саморуйнацію з допомогою алкоголю, заборонених речовин і випадкових зв'язків. Та особливе задоволення Брюс отримує від знущання з людей, які вважають його другом. Правдами і неправдами Брюс намагається отримати підвищення на роботі, бо вірить, нова посада допоможе йому повернути дружину. Але пішла вона від нього не через роботу, проблема у самому Брюсі. Увесь його шлях і переконання побудовані на брехні, ілюзії і багні. Він у ньому тоне і не намагається врятуватись. Актор Джеймс Макевой так переймався автентичністю свого персонажа, що під час зйомок щовечора напивався, аби на обличчі було справжнє похмілля. А у одній зі сцен актора по-справжньому знудило, і так вона лишилась в фільмі. Це брутальна, тривожна картина, у якій головний герой викликає відчуття огиди і зневаги. Але з плином сюжету глядач починає співчувати навіть йому. Хоч стрічку і називають психологічною чорною комедією, насправді комічного там мало. Цей фільм про вибір і його наслідки, потаємні травми, які руйнують людину. Брюс розбещений і капосний мерзотник лише тому, що не впевнений у собі і самотній. Він вибудував броню з багна і так ховається від світу. Бреше не тільки всім довкола, а й відображенню у дзеркалі. До чого приведе такий згубний спосіб життя, неважко здогадатись. Але фінал під кавер на хіт Radiohead Creep надовго оселиться в вашій голові і плейлисті. Поганий Санта 2003 року, спродюсований братами Коенами, у цій трійці фільмів найдобріший, наймиліший і з претензією на хеппі-енд. Головний герой Віллі – сумний, розчарований в житті пияка, який щороку переодягається у Санта-Клауса, щоб грабувати крамниці зі своїм напарником Карликом Маркусом. Але роки не ті, і зловживання спиртним та розгульний спосіб існування даються взнаки. Віллі опиняється за крок від провалу справи. Від цього Санти несе перегаром, а не духом Різдва. Та попри це до нього стоїть черга дітлахів замовляти подарунки на свята. Одного дня на колінцях у Санти опиняється замурзаний дивакуватий малий, який врешті пробудить у Віллі захмелілі людські почуття. Це досить класична чорна комедія, в якій поганці будуть покарані, а головний герой перейде на бік добра, принаймні на певний час.
Картина просякнута апатією, спиртом і аморальністю головного персонажа, але врешті вселяє віру в те, що й невиправні негідники можуть змінитися. Напередодні різдвяних свят всі чекають дива. Чи відбулося диво у фіналі цих картин? Певною мірою так. Але це не була добра, сповнена щасливих, як на листівці, моментів подія. Усі персонажі, перш як досягти прозріння, гармонії з собою чи поставленої раніше мети, пройшли шлях саморуйнування чи випробування, втратили здоров'я чи взагалі попрощались з життям. І спокута, і самопрощення відбулося за мить до незворотнього. Досить реалістично, чи не так? Як вам підбірка? Пишіть в коментарях, це допоможе розвитку каналу, а також діліться вашими улюбленими похмурими різдвяними фільмами і підпишіться на стрічку. Ваш один клік зробить трошечки щасливішою одну авторку. А ще ви можете підписатися на мій Patreon, посилання на нього додам у коментарях. І побачимося на новому ролику.